Мушу вам признатись, так, я печу на замовлення. Замовник дуже строгий, але я йому відмовити не можу. Замовлення виконую вчасно, доставляю особисто і дуже чекаю на відгук. Цим замовником є моя бабця. Цього разу це були крухкі рогалики на смальці та качки. Колись вона пекла для нас і виконувала всі наші захцянки, а зараз я печу для неї. І це єдина людина, котра ніколи не похвалить, якщо їй щось не до душі. Я не ображаюсь і дуже це ціную. Про качки я вже вам розповідала. Це така тисменицька весільна традиція, теплий спогад з юності, бо не знаю, чи ще буде таке весілля, де будуть давати качки додому. Але дуже б хотілося на такому побувати. Рецепт своїх качок вам залишаю. Він не в оригіналі, бо оригінальний не мала в кого взяти. Але тісто майже універсальне, довго не черствіє, підійде і для рогаликів, і для маківників. Тому, кому цікаво, беріть на замітку та користуйтесь.